Наступний третій міф, який дуже часто зустрічається: якщо я правий, адвокат мені не потрібен, суд сам розбереться. Багато хто щиро вірить в це і думає, що головне бути впевненим у своїй правоті, а все решта зробить суд. Чи так це насправді? Причина цього міфу доволі проста і зрозуміла. Більшість людей вважають, що завдання суду автоматично встановлювати справедливість. Тобто, якщо ви точно знаєте, що праві, ви переконані, що суддя миттєво побачить це і стане на ваш бік. Навіщо тоді витрачати гроші на адвоката, якщо суддя і так розуміє, де правда? Але, на жаль, в реальному житті все набагато складніше. Реальність така, що суд не є місцем, де суддя сам шукає, хто правий. Суд – це процес, де сторони повинні самостійно представити докази, аргументи, документи, правильно сформулювати свою позицію та переконати суд у своїй правоті. Якщо ви цього не зробите, ніхто не буде робити це замість вас. Навіть якщо ви на сто відсотків праві, але неправильно сформулювали свої вимоги чи не надали необхідні докази, ви програєте справу. Адвокат якраз і потрібен для того, щоб вашу правоту побачив і зрозумів суд. Він правильно збере докази, юридично грамотно сформулює ваші аргументи, представить вашу позицію так, щоб суддя чітко її зрозумів і прийняв правильне рішення. Один яскравий приклад із моєї практики. Якось до мене звернулася жінка, яка подала до суду позов щодо розподілу майна після розлучення. Вона була абсолютно впевнена у своїй правоті, але вирішила піти без адвоката, бо думала, що суд сам повинен розібратися. На першому засіданні вона неправильно сформулювала свої вимоги, не додала важливі документи, і суддя просто не зрозумів її позиції. Після цього вона прийшла до мене. Ми повністю підготували документи, сформулювали правильну юридичну позицію і, врешті-решт, виграли справу. Отже, важливий висновок. Навіть якщо ви абсолютно впевнені, завжди звертайтесь до професійного адвоката. Саме адвокат знає, як зробити так, щоб суд побачив і визнав вашу правоту. Просто бути правим замало, треба ще правильно цю правоту довести. І саме це завдання адвоката. Пам'ятайте, правда в суді – це не те, що ви самі собі знаєте, а те, що доведено.